У продажу мотоцикл Yamaha Super Tenere тисяча двісті, привезений з Японії з дуже маленьким оригінальним пробігом сім з половиною тисяч кілометрів. Додатково в Японії було встановлено три оригінальних алюмінієві кофри, дуги безпеки ес ві Motech, доп вітрозахист, такі ось жабри, проставочки руля і підігрів ручок. Він там програмується, також він показує як вольтметр, тобто такий продуманий підігрів. Мотоцикл повністю весь в оригінальній фарбі, без, без Д Т П, підкрасів, стан, ну, майже нового мотоцикла. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки все покажемо, все розкажемо, на всі запитання відповімо. Всі наклеєчки. По наявності всі ключики. Три від мотоцикла, останні це від кофрів. Ось пробіг. Ну, сім п'ятсот тридцять п'ять. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, будемо домовлятись. Всім гарного дня!